Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то се курчаточка ще й малі, отакі завбільшечки від землі. Доброго ранку, діти! Хто це до нас прийшов у гості? Так, курочка з курчатами. А де ходила курочка? По двору. Кого водила курочка? Своїх маленьких курчат. А які вони, курчата? Маленькі, жовтенькі та пухнасті. Мої маленькі курчата, розповіла курочка, дуже люблять бігати двором. І іноді вони тікають далеко-далеко. Допоможіть, будь ласка, діти, намалюйте моїм діточкам паркан. І тоді мої маленькі курчата не загубляться. Ну що, діти, допоможемо? Намалюємо паркан. Тоді починаємо. Підготуємо наші пальчики до малювання. Покажіть, будь ласка, одну долоньку, інша рука буде робити ось так. І вони будуть робити це по черзі. Починаємо. Тож, малята, до бабусі, до бабусі, до катрусі завжди раді завітати, ще й курчат нагодувати. Ну що, нагодували курчат? А зараз почнемо малювати. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, склянка з водою, тонкий пензлик та різнокольорові фарби, блюдце з зеленою фарбою та шматочок мочалки.
Жовтою фарбою, пензликом посередині аркуша ми почнемо малювати тіло курча. Воно овальної форми, зверху голову, голова круглої форми. За розміром тіло більш, ніж голова. Я намалювала три курча. Потім червоною фарбою, примокнувши пензликом, я малюю на голові дзьобик. Теж червоною фарбою я малюю лапки курча. Вони недовгі. Зворотним боком пензлика чорною фарбою я малюю око курча. Гуляють наші курчата по зеленій травці. За допомогою мочалки та зеленої фарби ми її намалюємо. Поки сохне трава, в небі ми намалюємо сонечко жовтою фарбою з промінцями та хмарки блакитною фарбою. Курочка нас попросила намалювати паркан. Ось ми його зараз і намалюємо. Беремо коричневу фарбу пензликом зліва направо, спочатку до кінця малюємо лінію, а потім оцієї лінії згори вниз ми теж малюємо багато ліній. І в нас з'явився паркан. Дякуємо вам, діти! Зараз мої курчата знаходяться у безпеці. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі!